Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо букет тюльпанів в скляній вазі. Для цього нам треба намалювати, де буде розміщена ваза. Ділимо навпіл аркуш. Нижня частина – це буде ваза, верхня частина – квіти. Вазу ми малюємо круглу. Ось така у нас буде ваза. Дно пласке, такий акваріум. І намічаємо, де буде лінія води, яка знаходиться в вазі. Лінія води. Тепер нам все це знов, як завжди, треба витерти. Запам'ятовуйте, де у вас що знаходиться. І будемо далі малювати. Ці місця, які були у нас олівцем, вони залишаються білими. Беремо пензлик, наводимо суміш фарби. В мене буде такий бордовий колір. Ось такий червоний з фіолетовим змішала. Тепер більше води. І навколо вази я зафарбовую фон. Почнемо з правого, з правого боку. Ось таким чином роблю. Далі розмиваю водою. Добре розмиваю водою. Тепер з лівого боку і водою розмиваємо. Трошки вверх пройдемось майже однією водою. Букет у нас буде так, а тут розмиваємо колір. Тепер внутрішню частину вази. Внутрішня частина в нас навпіл розділена, тому ми беремо лінія води до середини і тут залишаємо білу смужку. Далі залишаємо ось таку частину, зафарбовуємо і далі розмиваємо водою. Дно залишаємо Все, розмиваємо водою до повного розчинення, до повного розчинення фарби. Ось так. І верхню частину, але нам треба трошки тут більш насиченого додамо кольору. А верхню частину більш прозору також робимо. Залишаємо смужку білу тут і тут. І далі знов водою розмиваємо. З правого боку також трошки зробимо верхню частину до лінії води і розмиваємо. Тепер почекаємо, поки висохне, і будемо малювати спочатку те, що знаходиться у воді. Беремо зелену фарбу, світло-зелену спочатку, і промалюємо стебла тюльпанів, які в нас знаходяться у вазі. Тобто ми знов доводимо до цієї лінії води, якби перериваємо, а далі трошки вбік. У воді відбувається заломлення зображення, тому ми малюємо, наприклад, ось так, і трошки з'їжджаємо вбік. Не всі так, але декілька таких зробимо. Декілька просто для об'єму, для кількості робимо в різні боки нахил. Тепер беремо темно-зелену фарбу і також додаємо. Тепер намалюємо самі квіти. Беремо світлий колір, червоний, додаємо трошки жовтого, таки нам треба помаранчевий світлий, і промалюємо самі квіточки. Далі намалюємо листя і ще можна додати квітів, поглянемо, як в нас ще буде. Тепер малюємо для цих квітів листя. Беремо більш тонкий пензлик і малюємо стебло у квітки світло-зеленим. Ведемо від квітки до вази. Далі ця в нас нахилена, ми її так повернемо.
Ця в цю сторону буде. Так, тепер листя. Погляньте, звідки у вас що тут росте. Можна, ось ми намалювали тут, тому можна листочок домалювати ось так. Може перекривати стебло. Далі листочок якийсь в бік сюди. Тепер темно-зелену беремо, промальовуємо середину листа і з правого боку праву половинку листочка. Так, в нас ще є місце. Ми можемо намалювати ще квіточок, додати. Можна зробити іншого кольору квітки, наприклад, жовті. Колір додамо нашим бутонам. Наприклад, ті, що були червоні, ми додаємо більш темного кольору. Ті квіти, які були жовті, ми до них додамо червоного і нижню частину промалюємо, поки не висохло, якраз добре додати, щоб розпливалась фарба. Тепер промалюємо ще стебло до цих квіточок, але почекаємо, поки висохне, щоб не розтіклася зелена фарба. Я, мабуть, ще додам квітів, тому що ваза у порівнянні з квітами більш масивною виглядає, тому не вистачає ще букету. Гадаю, що наразі вистачить.
Ще додамо фону під вазою. Як завжди, розтираємо водою, потім сухим пензлем. І трошки зверху по кутах. Наш весняний букет готовий. Даруйте! На все добре!